Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає нестандартне відео, оскільки ми оглянемо детально веб-сайт проєкту Espresso. Привіт, любі підписники, з вами на зв'язку містер Атлант, головний спікер цього каналу. Мені давно захотілося спробувати щось нове, такий формат, який мало хто пробував. Тому у цьому випуску погляд веб-дизайнера на веб-сайт Espresso, детальний огляд. Такого ви точно ще не зустрічали, і я теж, тому поїхали. Для початку пропоную коротенько розповісти про проект Espresso. Отож, про Espresso Systems. Основним продуктом Espresso є Cape, програма смарт-контрактів, яка дозволяє створювати цифрові активи, налаштовуючи їх конфіденційність. Тобто ви можете приховувати певні конфіденційні дані, які не бажаєте, щоб інші користувачі не бачили їх. Ідея Cape дуже крута, а головне унікальна. Команда. Проект налічує близько двадцяти п'яти осіб, як вказано в офіційних даних. І до основної команди входять такі відомі постаті, як Бен Фіш, Чарльз Лу, Джил Гантер, Бенедикт Банс та інші. Я впевнений, що ці особи у вас були, ну точно, коли-небудь такі зустрічались. У мене то явно що. Основна місія команди – це створити кращу інфраструктуру для здійснення транзакцій і взаємодій в мережі. Інвестиції. Espresso залучив близько тридцяти п'яти і одного мільйона доларів інвестицій у двох початкових раундах. Основними інвесторами були Polychain, Electric Capital і Greylock. На мою думку, сума, яку зібрав проект, є доволі непоганою, але попереду ще два раунди, котрі я чекаю з нетерпінням. Огляд Espresso веб-сайту. Власне, ближче підійшли ми до теми даного відео. Перше враження дуже важливе, і сайт Espresso безумовно справляє гарне враження. Сайт чистий і сучасний, з витонченою чорно-білою кольоровою гамою і простим макетом, що полегшує власну навігацію та спрощує око. Тобто йому легше власне сприймати ту чи іншу інформацію. У верхній частині головної сторінки відвідувачів зустрічає сміливий і привабливий банер, який рекламує ключові функції платформи, такі як інструменти та інфраструктура для більш безпечної, відкритої та продуктивної роботи в мережі. Прокручуючи сторінку вниз, відвідувачі знайдуть більш детальну власну інформацію про функції та переваги платформи, а також інші її моменти. Однією з особливостей сайту Espresso є його акцент на навчанні та підтримці користувачів. Сайт пропонує безліч інформації та ресурсів, які допоможуть користувачам почитати, власне, почати, пробачте, роботу з платформою та продуктами Espresso. Ці ресурси явно стануть вам в пригоді, адже вирішують декілька болей користувачів та не тільки.
Espresso також пропонує ряд інструментів і сервісів, які допомагають користувачам. До них відносяться Espresso Sequencer, Hyperlong, Jellyfish, Cape і VeriSix та, власне, інші. Це були, власне, основні. Це різного роду системи, мережі, програми, які полегшують життя. Для прикладу, Cape – це програма, яка підтримує настроювану конфіденційність для взаємодії в мережі. Налаштуйте конфіденційність своїх активів, вибравши, хто може бачити дані транзакції і за яких обставин. Погодьтеся, що це необхідно та корисно для кожного із нас. Сміливий акцент та без... на безпеці та прозорості. Ще одним важливим аспектом веб-сайту Espresso є його акцент на безпеці та прозорості. Сайт надає детальну інформацію про протоколи безпеки платформи та стратегію управління ризиками, а також регулярно оновлює інформацію про стани і продуктивність системи та продуктів. Окей, друзі, а тепер пропоную підсумувати усе вище сказане. ПІДСУМОК. В цілому сайт Espresso – це добре продуманий і інформований ресурс для всіх, хто цікавиться передовими технологіями м, відносно DeFi. Зручний інтерфейс, великі освітні ресурси та передові інструменти роблять його помітною платформою в екосистемі, що швидко розвивається. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисним. Обов'язково підписуйтесь на усі соціальні мережі проекту, адже унікальних можливостей буде одна за одною. Отож, бувайте!